Продовжуємо реконструкцію котеджу. Що у нас вже готово? Ганки, покажу потім з іншої сторони. Прибудова, газобетон та монолітна частина. Також залита площадка для сходів на другий поверх. Підняли газобетон до третього поверху та розпочали покрівельні роботи.
Вот сюда.
На другому поверсі піднімаємо вентканал,
Вот, да, да.
також частково перегородки перевлаштували та змонтували металоконструкції третього поверху, антресоль так звана.
Потом снова
Далі сходи на антресоль. І тут буде, будуть сходи на другий поверх і, металокон... і вибачаюсь, конструкції даху. Також майже готові конструкції веранди. Дах буде спільний з нижньою частиною будівлі. ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ.